Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Fortnite та покажу новий режим Demon Rush в Fortnite, який зроблений в честь Хеллоуіна. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, дивіться, у нас вже почався Хеллоуін в Fortnite, звичайно, не в королівській битві, а тільки в режимі Demon Rush. Нам додали нову колабу е, Demon K-Pop, ну, коротше, K-Pop Demon Hunter, щось типу того. Ми можемо грати в цей режим в чотирьох, ну або в соло. Як бачите, коли ви заходите, то, як і раніше, у вас вся карта в зоні і тільки одна локація якась не в, не в бурі. Взагалі такий режим був і минулого року, він називався, якось там називався, теж про нього знімав відео. В цьому році його трохи змінили. Наприклад, одна з змін — це ось такі ен пі сі, які є на карті. Я вже одну наняв безкоштовно. Як бачите, на кожній локації є така сцена, на якій можна танцювати і хілитись танцюючи. Є от такі коти біля сцен е, з каменю, е, в них можна покращити рівень складності, якщо у вас буде мінімум п'ятий level і у всієї вашої команди. Ну, level е, мисливців, е, він покращується за вбивство зомбіків, ну, цих демонів, в принципі. Вже минулого року це були зомбіки, тепер це демони. Ну і, звісно, за якісь спеціальні дії. Наприклад, зараз на першій локації завжди вас зустрічає ось така дівчина, яку я вже наняв. Як бачите, додали нам новий предмет, це ось такий е, Мірас Рамьон, він епічної рідкості, його можна з'їсти і він вас відхилить або ваше ХП, або ваш щит, ну і потім вам дасть е, ефект перчика на трохи час. Ще, як бачите, у нас тут є модифікатори, чи, чи, в яких можна покращуватись. Вони дають вам шанс покращуватись десь раз на пару хвилин, тому це прикольно. Як бачите, я використав рамьон, зразу можна використати пару рамьонів, вони хілять десь двадцять або сорок хп. Ну а потім просто дають ефект перчика і ви швидше бігаєте. До речі, як бачите, в мене сто п'ятнадцять щита і сто п'ятнадцять хп. Це через те, що я маю вищий level е, мисливця на демонів. Його можна прокачувати і ставати кращим. Які взагалі є види монстрів? Ну, демонів. Як бачите, просто є фіолетові демони, худенькі, маленькі, вони, ну, вбивають з одної, з одного удару кірки і наносять маленький урон. Є, як бачите, ось такі фіолетові, які трохи вище них, вони теж просто б'ють і нічого цікавого. Є крижані монстри, теж худі, великі, вони стріляють такими сніжними ударами, якщо вони по тобі попадуть, то отримаєш крижані ноги. І насправді це дуже сильно бісить, бо я ненавиджу крижані ноги. Цих всіх монстрів можна вбивати кіркою спокійно за один удар на першій стадії. Ще, як бачите, є такі фіолетові кристали. Так ось, що вони роблять? Вони спавнять цих зомбіків, тому їх краще знищувати. Але знищувати їх доволі довго, тому краще я вам раджу знищувати їх кіркою. Як бачите, мені з одної скрині випав міфічний меч.
Потім перший раунд проходить, і тоді всі монстри помирають, ну ці всі демони. Із скриньок може випадати такі динаміти, можуть випадати бомби, все, в принципі, все. З демонів падають такі демонські кристали, які можна збирати і потім за це купувати де- де- деякі речі. Ось так виглядає опис цього міфічного меча. Як бачите, там, коли ти відкриваєш інвентар, показується твій ранг демона, ну точніше, мисливця на демонів, і що взагалі ти можеш робити з ним. Як бачите, я вибираю, що мені треба вибрати, і вибираю хілку е, в цих модифікаторах. Як бачите, цей меч він дуже сильний, він належить мисливцям на демонів, і як бачите, на цій сцені може потанцювати і відхилитись. Кожна секунда це приблизно два хп або два щита, тобто він воно хілить і щит, і хп. З'являються, як бачите, далі ось такі червоні зомбі великі, е, ну худенькі, які можуть стріляти ще вогняними атаками, які наносять урон. Е, що можна робити цим мечем? По-перше, коли ти береш цей меч, ти швидше бігаєш і робиш вищі стрибки. Потім ще можеш просто бити противників і знищувати їх. Можеш робити сильну атаку на ліву кнопку миші. Вона знищить більшу кількість, ну, більшу кількість зомбіків, плюс е, вона нанесе більше урону, але при цьому вона має перезарядку. І ще можна в прыжку робити цю велику атаку, вона, воно, в принципі, нічого майже не міняє, але, ну, урон просто буде більший, але перезарядка все одно буде. З'являються, як бачите, ще такі фіолетові жердяї, демони. В них набагато більше хп, в них більше урон, просто вони, ну, і вони сильніші. Як бачите, ще з'являються такі щити зомбіки. Що вони роблять? Ви не можете пробити ніяк цей червоний щит, тільки якщо ви не зайдете в нього. Як знищити цей щит? Треба вбити зомбіка, ну, від якого йде цей щит. Ви вбиваєте зомбіка, пропадає щит, тому майте це на увазі. З'являються ще такі зелені худюнькі, худі зомбі. Коли ви їх вбиваєте, то вони підриваються і залишають таку димову бомбу за собою, яка наносить гігантський урон. Ще є такі гіганти зелені демони, які, е, коли ходять, мають таку біля себе зелену ауру, яка знищує вам ХП. Ну, а коли ви вбиваєте їх, то вона пропадає, ця аура. Тому майте це на увазі. Ну, вони теж мають гігантський урон, як і всі інші е, жердяї, е, демони. Як бачите, я виходив з цим мечем і просто знищував всіх. Е, мій ен пі сі мені допомагав, але насправді ен пі сі допомагають, звичайно, трохи, але в них насправді не так вже багато хп, тому вони через якийсь час помирають. Як бачите, в цього ен пі сі є типу меч, ну, в неї така палка ніби, яка допомагає їй. Як бачите, ми маємо приходити до станції з станції, от так і називаються етапи. Як бачите, це вже раунд другий, тобто те, що ми йшли до цього, до цієї станції, це не рахувалося, це просто як, ну, пробіжка. Як бачите, це станція там, де О Ікс Р раніше були, билися проти жуків. Біля нас буря, можна в верстаку покращити зброю за ось ці фіолетові кристали, які випадають з демонів. Збирайте їх і просто покращуйте. Кристали ще треба для того, щоб купувати якусь зброю, наприклад, в цих автоматах, які тут стоять. Там можна купити якусь просту зброю, а можна якусь, наприклад, екзотичну або міфічну за велику кількість цих кристалів. Тому обов'язково треба їх збирати.
Як бачите, починається нова, новий раунд, другий раунд, з'являються кристали, з'являються ті зомбіки, з'являються вже і великі зелені, які мають свою цю зелену ауру. Я використовую сильну атаку, просто знищую всіх на своєму шляху, бігаю з цим мечем і бачу міні-боса. Так, вже в другому раунді з'являється міні-бос. Ну а мій ен пі сі помирає, на жаль. І як бачите, я знищу всіх зомбіків, і мій ранг мисливця піднімається, я стаю ще сильніше, отримую якісь плюшки. Наприклад, бачите, у мене зараз піднялось Х П. Тепер у мене сто тридцять Х П. Як бачите, міні-бос у другому раунді це буде або королева кубів, така фіолетова дівчина, або ось такий е, червон... ну, оранжевий лицар, який ходить з дробашом своїм. Е, коли ви його вб'єте, ви отримаєте просто рандомний лут різної рідкості, там може бути і хілка, і просто якась зброя, ну, коротше, побачите. Як бачите, з одного зомбіка я вибив міфічний меч. Е, він не ламається в цьому режимі, тобто він є безкінечним, і це великий плюс, бо він дуже і дуже імбовий проти зомбіків, проти всіх цих орд, він, ну, дуже крутий. Як бачите, я бився зі всіма, а у мене був сіфон, тому коли я когось вбиваю, то я відхилюю собі трохи Х П. І тому, коли вбиваю цілі орди зомбіків, я відхилюю собі Х П, які вони, яке вони мені забрали. Тому для мене це великий плюс був. Як бачите, з цим мечем починаю знищувати куб, а мене ззаду просто пробують якось знищити. Все-таки я добиваю цей куб, з нього випадає легендарна скриня, я її майже відкриваю. Але, коротше, з'являються ці червоні гіганти, такі червоні жердя, які ходять просто собі. Так коли вони помирають, вони підриваються і наносять гігантський урон. Тому насправді вони дуже бісячі, бо ось тільки від них я можу очікувати всю проблему. Бо всіх інших я просто вбиваю, типу, хілюся від них, а від цих гігантів насправді дуже важко, бо вони одним своїм підривом наносять мінус сто Х П, ну, або там щита, і це насправді дуже сильно бісить. Як бачите, знищу одну фіолет, один фіолетовий кристал, відкриваю скриню, мені випадає фігня, але при цьому мені випадає ще ось така зоївська е- ну, захисна сфера. Вона така золота, як бачите, вона стоїть пару секунд, ну пару десятків секунд, що взагалі воно змінюється від тої захисної сфери, яка у нас до цього була, що ми в ній хілимось, і ми можемо захилити і здоров'я, і щит, коли ми в ній, тому це імба, крім того, що вона захищає, ще вона хілить. Як бачите, ми вже маємо покинути цю станцію, і за дві хвилини маємо добратися до нової станції. Як бачите, ми всі б'ємося, ми всі використовуємо автомати, дробаши і мечі, всі, коротше, ми в русі. Але в чому прикол, насправді проста зброя в цьому режимі, ну, вона, блін, вона майже взагалі не допомагає, вона якась, ну, дуже погана. Якщо у вас буде тільки легендарна, то вона тільки може допомогти. В цьому режимі допомагає дуже сильно ось цей міфічний меч, який додали нам е, разом з тією колаборацією, бо, ну, по-іншому просто не знищити цих е, монстряків, демонів. Як бачите, зробив цей удар в прыжку, е, ця е, хвиля, яка від меча прямо пішла на всіх зомбіків, а коли я приземлився, я ще й зробив такий фіолетовий удар. Тому насправді це мей, цей меч імба. Як бачите, зомбіки пробували мені щось зробити, а я просто їх всіх знищу. До речі, під картою є позначка, скільки ви пунктів отримали. Що взагалі роблять пункти? Вони показують, скільки зомбіків ви вбили, скільки ви отримали. От, типу, скільки пунктів ви бачите, можна, наприклад, за, е, там, за ви вбили двох зомбіків, ви отримаєте за це там, за вісімсот пунктів. Плюс-мінус десь так. І чим більше ви отримаєте, тим більше у вас, ну, звісно, буде пункти.
В принципі, вони нічого не дають, окрім, напевно, збільшення рангу і все. Ну, це точна інформація. І бачите, є сцена, ми вже на третьому раунді. На третьому раунді вже з'являється точний бос. Ну, раніше він був рік тому точний бо-, точним босом, а тепер він, ну, скоріше, міні-бос. Хоча він сильніший міні-бос, ну, напевно, теж бос. Як бачите, це отакий caretaker по-англійському, це кубічний монстр. Як хочете його називати, він зв'язаний з кубами. Коротше, він гігантський. І що він взагалі робить? Спочатку, ну, взагалі він спавнить куби, які спавнять набагато більше цих всіх демонів, тобто з'являється дуже бага-, дуже великий орд цих зомбіків. Він може робити сильні удари об землю, тим самим відштовхуючи вас е, від нього, ну або взагалі відштовхуючи вас за бурю, що дуже небезпечно, бо буря вбиває дуже сильно. Ще він може робити такі е, ну, лазерні удари зі свого ядра, яке у нього в животі, і таким чином наносити гігантський урон. Але насправді е, радіус у лазера маленький, тому від нього легко втікти. Е, як бачите, ще він може робити такі удари, які вас піднімуть вверх і просто кинуть об, об пол, типу електричні удари. Е, і це, в принципі, все, що він може робити. Ну, може він ще може стати е, невидимим, але може просто в мене був баг. В принципі, що треба робити? Просто стріляти йому в ядро, таким чином у нього буде дуже, по ньому буде дуже походити великий урон, але все одно у нього дофіга хп. Як бачите, за моїм тімейтом гналася просто орда цих зомбіків, і я просто один їх знищую всіх своїм мечем і допомагаючи цим моєму другу, ну, моєму тімейту. Як бачите, у нас залишилось вже три, а не чотири. Я починаю будуватися, тим самим хілячись, бо у мене є така якби модифікатор, що коли я будуюсь, то я хілюсь. Буря все зменшується і зменшується, тому треба вбивати цього кубічного монстра все швидше і швидше. Чим швидше його, ви його вб'єте, тим швидше ви закінчите цей раунд. Як бачите, мене б'ють там ззаду, пробують щось мені зробити, я зі своїм дробашом просто знищую їх всіх, нападаю на орду зомбі, ну, на орду демонів, яка напала на мого друга, а в нього теж є меч, тому ми з ним обоє знищуємо цих тупих зомбіків на ізі. Ну а цей монстр ходить і ходить за мною. Ну, не за мною, а просто ходить. Як бачите, є такий автомат, де продається така легендарна, екзотична, міфічна зброя, яка реально прикольна, яку можна використати в реально крутих цілях. Як бачите, великими ударами відштовхую цих жердяїв, просто знищую їх. Ну а цей caretaker просто ходить і пробує нас знищити, роблячи гігантські удари. Як бачите, хтось підірвав, хтось підірвався з цих гігантських монстрів, тому я вирішив просто втікти. Ну, а цього кубічного монстра забирають все ХП мої тімейти, і він просто улітає в нокаут. При цьому не розуміючи, як ми його знищили. Тепер нам треба зарегрупуватися, отримати хілку і всяке таке, і піти далі. Як бачите, я собі спокійно відхилився, і тепер ми готові. Як бачите, кожен раз, коли ми кудись йдемо, нам дають якийсь модифікатор, наприклад, там якась маленька проблемка, там, там у вас забирається урон, або там дається щось ще. Ну, типу, щось такого плану, типу, разні модифікатори з'являються. Далі, як бачите, ми йдемо до четвертого раунду, по дорозі на, на нас нападають ось такі фіолетові зомбі, але чомусь вони всі фіолетові зомбі однакові, маленькі, слабенькі, я не розумію чому, може, типу, якби як перерва перед реально складною місією, не знаю. Але знаю тільки те, що ми маємо просто знищувати всіх цих тупих зомбіків. До речі, я вже прокачав мій гранатомет, він тепер фіолетовий, як, в принципі, і дробаш. У мене ще є такий синій автомат, але я хочу знайти автомат О Ікс Е саме. Приходжу на нову локацію, тут у нас новий ен пі сі, який бився з зомбіками до нас. А тепер, коли зомбіки всі вмерли, бо новий раунд, то він залишається спокійненьким, і я можу його наняти. Це останній ен пі сі, бо другий вже був, другого, другого хтось вже наняв, і цей другий ен пі сі вже давно помер. Ну, а тепер це третій, це третя дівчина, яка є в цій команді. Їх всього три в цій команді K-Pop Demon Hunterів. Я покращу свою зброю до легендарного значення, тобто і меч, і гранатомет. Бачу монстриків, починаю на них нападати, вони з'являються все більше і більше. Ну, але зі своїм мечом я, в принципі, спокійно з ними розправляюся. До речі, зараз ми на локації е, Dreamy Domain, тобто на локації нашого любимого е, масочника, який був, до речі, дуже злим, а тепер він є за нас проти цих жуків, бо він зрозумів свою провину. Як бачите, я знищую всіх цих монстрів. Коли я вбиваю якогось монстра, який, який робить газову атаку, то мені на неї все рівно, бо я маю модифікатор, який дає мені е, імунітет до цього газу. І насправді для мене це великий плюс, бо мені не треба вмирати від цього газу. Як бачите, з'являється скринька від одного з цих кубів, я забираю те, що з них випало, тобто гранатомет такий прикольний. Ну, не гранатомет, а напевно, ер пе ге, скоріше всього, бо гранатомет тільки що мав і вже його викинув. Як бачите, я нападаю на цей куб, на цей куб, знищую його, відкриваю скриню, яка з нього випала. Дуже багато патронів зараз лежить біля мене, коротше, дуже багато всього. Знаходжу такий мультиплеєр бонус, типу такий фіолетовий кристал, відкриваю його. І, до речі, коли ви його відкриєте, то зомбіки біля вас просто підірвуться, і це все. Але насправді цей мультиплеєр, мультиплеєр бонус, він насправді дуже фіговий, він дає вам якусь фігню. Головне, що він підриває в цей момент зомбіків, які є біля вас. Як бачите, всі мої тімейти б'ються з цими зомбіками, я їх всіх вбиваю, цих зомбіків. І при цьому знищую кристали. До речі, кристали дуже довго знищуються насправді, мечем швидше, але кіркою дуже довго. Я все-таки відкриваю, як бачите, ще одну скриньку, з неї випадає якась фігня, бо ці легендарні скрині, вони взагалі дають якусь фігню, не якийсь легендарний предмет, а якісь просто зелені по рідкості. Як бачите, з'явився великий куб в центрі карти, тобто на сцені, тому я його просто знищив. Знаходжу бензопилу, яка була в минулому сезоні додана, на ній можна і їздити, і нею можна і битися, та коротше, мені е, взагалі дуже круто. Як бачите, цього бензопилою я просто ходжу, бачу зомбі, бачу демонів, бачу, що мій Зої вмер, ну тобто мій ен пі сі, який зі мною ходив, а цим мечом просто знищив всіх зомбіків. І, до речі, по цим пунктам я на першому місці.
Вони всі помирають, четвертий раунд закінчується і буде п'ятий останній раунд скоро. А в цьому, як бачите, автоматі я можу щось купити. Можу отримати безплатно, якщо б у мене був п'ятнадцятий рівень цього Demon Hunter, але в мене його немає. Як бачите, зараз написано «Нічого нас не зупинить», так називається цей перехід. Бачу зомбіків вже, але проблема в тому, що не можу їх достати, а вже буря відійшла, тому я можу. Коротше, нам пишуть, типу, щоб ми вижили, але насправді не знаю, хто має вижити, або ми, або ці демони, бо скоріше вони мають нас боятися, чим ми їх. Як бачите, всіх цих демонів я вбиваю, вони хоч і підриваються, але все одно я їх вбиваю, бо в мене і так дофіга хп. До речі, якщо ви помрете в якомусь з режимів, то ви вижи... ну, ви можете вижити, якщо ваші тімейти виживуть, ви просто возродитесь в кінці якогось раунду. Наприклад, якщо ви переходите, то ви возродитесь просто після того, як дійдете до якоїсь цілі, або якщо там якась, е, ви вже біля якоїсь, е, ну, якщо ви вже біля якоїсь, ну, станції, наприклад, на станції ви пройшли якийсь раунд, то тоді ви, ви возродитесь після нього, якщо ви померли. І бачите, коротше, зараз вбився, е, вбиває якогось монстра, який підривається, і мені наносить гігантський урон. Але я розумію, що не можу зупинятися, бо тоді я буду на другому місці по пунктам, тоді я просто іду битися. Хоча в мене мало хп, але все одно я б'юся, я знищу їх всіх, вони всі стріляють, ці демони. Але мені все рівно просто їх тупо знищу, бо я розумію, що вони мають померти. Як бачите, з них падає стільки багато легендарного, прикольного луту, але я його не збираю, бо це насправді все фігня. Як бачите, вбиваю цих всіх демонів, і от у нас з'являється остання станція, яка, ну, остання сцена станції, не знаю, десь сцена біля якраз, біля якраз якоїсь станції. І вбиваю всіх цих зомбіків, одна секунда, і, коротше, все, фінальний раунд. Ми маємо відхилитися і просто чекати цього боса. До речі, за п'ятсот, е, за п'ятсот монет я купую, ну, за п'ятсот кристалів я купую ось такий екзотичний автомат, який має бути прикольним. Ел ікс ар автомат, тобто в кінці нашого шляху я отримав автомат, який завжди хотів всю битву. І з'являється останній бос. І знаєте, хто це? Це буквально фінальний банан. Це банан-демон в якомусь, не знаю, гігантському розмірі, на стероїдах. Що він може робити? Він має свою зелену катану, якою він може робити такі деш, тобто ривки, які, якими відштовхує противників і знищує всіх. Я кидаю, як бачите, цю оранжеву, оранжевий щит, відхиляюся, при цьому вбиваю всіх противників, до мене йдуть демони, я їх всіх вбиваю. В цього банана насправді набагато більше хп, чим в куб-, кубічного монстра. І він ще й зелений. Насправді це смішний противник, але якийсь він, ну блін, трохи дивний. В минулому режимі максимальним босом це був якраз оцей кубічний монстр, а тепер оцей банан. Він ще може робити, як бачите, ось такі атаки, стояти, щось шаманити і робити ось такі атаки, які просто підриваються. Ще він може робити портали, тобто він може телепортуватися, може стріляти трьома своїми банановими масками, які будуть літати за противниками самі.
Як бачите, він стріляється, я на нього нападаю, починаю його знищувати, просто мансую по ньому, він робить якийсь move прикольний, хтось тут підривається, і, коротше, якимось чином я помираю. Не знаю, чи то банан мене вбив один якийсь зараз, або то, то якісь демони підірвались, я не знаю. Коротше, я помер. І бачите, мої тімейти з ним билися, але насправді вони забрали йому дуже мало хп, в нього дофіга хп. А буря, буря все зменшується і зменшується з кожною секундою. Тому від нього ж треба втікати, думати про бурю, вбивати зомбіків. Коротше, це просто нереально. І просто подивіться на цю гігантську орду, яка просто наближається. А в цього чувака немає меча, щоб знищити цю орду. І в нього немає тімейтів, які його прикриють. Як бачите, вся буря доходить до цієї сцени і просто йому не залишається нічого. Він просто бігає, ці всі демони пробують в нього напасти, дофіга цих кубів, які спавнять цих демонів. Він просто бігає, на останній секунді там помирає вже інший тімейт, а то залишається він тільки один. Він їсть аптечку, він якимось чином ще тримається поки що, в банана половина хп. Коротше, він добігає до середини, пробує когось знищити, просто хілиться. Яким чином вбиває цих зомбіків, нападає на цього банана, наносить йому якийсь там урон, ну, маленький насправді урон, а цей банан просто підриває його і знищує. Таким чином, наш останній тімейт помирає, але насправді це було доволі очікувано. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей в нових відео.